Поліцейські Тернополя розшукали чоловіка, який обдурив іноземця. Жертвою став громадянин Латвії. За словами потерпілого, він приїхав до обласного центру на декілька днів. Неподалік готелю, у якому оселився, до нього підійшов невідомий та попросив позичити телефон, аби перетелефонувати рідним. Іноземець погодився і передав засіб зв'язку зловмиснику. Проте не встиг потерпілий озирнутися, як незнайомець зник із його смартфоном. Працівники кримінальної поліції встановили особу невідомого. Це раніше судимий за майнові злочини тернополянин. Чоловік у скоєному зізнався і повідомив, що телефон продав на ринку за кількасот гривень, а гроші витратив на власні потреби. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. У двох жителів Тернопільщини поліцейські вилучили наркотичні речовини. Працівники Чортківського райвідділу поліції для перевірки документів зупинили перехожого, який, побачивши людей у формі, почав помітно нервувати. Уже спілкуючись із правоохоронцями, місцевий житель зізнався, що має при собі заборонені речовини. Ще одного порушника зупинили оперативники Бучацького відділення поліції на одній із вулиць міста. Вони отримали інформацію про те, що чоловік придбав через інтернет-мережу заборонені речовини. Під час поверхневої перевірки місцевий житель зізнався, що через телеграм-канал замовив канабіс. Товар продавці відправили поштою, заховавши його у воскову свічку. Речовини правоохоронці вилучили та направили на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. За результатами досліджень зловмисникам повідомлять про підозру. За цими фактами відкрили кримінальне провадження. На дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська патрульні зупинили автомобіль «Пежо». Причина – перевищення швидкості руху. Під час спілкування з водієм та перевірки документів, згідно з базою даних, поліцейські також з'ясували, що транспортний засіб перебуває в розшуку Державною виконавчою службою. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали, а заборгованість керманич сплатив на місці зупинки. Працівники Д В С закрили виконавче провадження, аби громадянин безперешкодно продовжив рух.